А ви знаєте, що кожен з вас вже міг би мати порцелянову посмішку. В чому справа? Я вам покажу. Як зазвичай ми чистимо зуби. Відкриваємо кран, відкриваємо на всю. Відкриваємо на всю. І починаємо наносити пасту. Ну, хто в рот бере, хто наносить на, на щітку пасту. І вилозимо. Кран біжить. Скільки він біжить? А він біжить, поки ми чистимо зуби. Правильно, хвилину, дві, три, хто, хто скільки раз виділити часу на свої гарні зуби. А, а тепер порахуйте двічі в день кількість води, яка витікає за хвилину або дві. І, і порахуйте на своє чудове життя. Ну, хай на десять років, коли ви живете окремо і можете самі оплачувати свої рахунки. В когось більше, довше. І це ваше, це як в курильщика, який курить, він кожен рік прокурює Єгипет. Всім гарного дня, чудової порцелянової посмішки.